З Київського ліцею номер сто дев'ять за власним бажанням звільнилася директорка Віталія Полякова. Вона подала заяву на звільнення шістнадцятого грудня. Скандал навколо навчального закладу розгорівся на початку вересня цього року. Тоді батьки учнів оприлюднили відео, на якому зафіксовано, як директорка не впускає школярів на територію ліцею через зовнішній вигляд. За її рішенням, дітей, одягнених у шорти, відправляли додому переодягатися і лише після цього дозволяли повертатися на уроки. Інцидент викликав широкий суспільний резонанс. Службове розслідування щодо дій Віталії Полякової тривало майже два місяці та затягнулося через її перебування на лікарняному та у відпустці.
Це вообще бред. Надо, блін, писати, блін, заяву. Каже, кажу, каже, дневника займе. Каже, пишіть заяву.